У Бога є кращий шлях. У нього вищий шлях.
Запевняю вас.
У нього шлях вільний від боргів.
І це знімає з вас всяке обмеження.
Так.
Бо про що би ви не вірили, Бог дасть це.
Так.
Настав час вийти з боргів. Від початку життя вільного від боргів вас відділяє лише одне рішення. Прийміть сьогодні своє якісне рішення жити вільним від боргів. Настав час вийти з боргів і жити вільно. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднайтеся до Глорії Коупленд та її гостя, пастора Джорджа Пірсонса, і дізнайтеся, як вкладати в Боже Царство. Завіт з Богом є вищим від будь-чого на цій землі. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Знову разом з нами пастор Джордж Пірсонс. І у нього є чудове відкриття про гроші.
Хвала Богу.
Слава Богу! Гроші – це добре, якщо вони у добрих руках.
Так. Так.
Алілуя!
Запишіть це собі.
Так, це добре, якщо вони в добрих руках.
Гроші – це добре, якщо вони в добрих руках.
Ми записуємо ці короткі вислови, так?
Мені це подобається. Так. Так.
Алілуя! Гаразд.
Глорія, цього і наступного тижня ми будемо говорити про десять днів свободи від боргів. Це Божа воля для нас з вами жити вільними від боргів.
Амінь.
Це Божа воля для нас. Борг є частиною прокляття, а життя в свободі від боргів є частиною благословення.
Благословення, яке належить нам.
Так.
Ми були відкуплені від прокляття.
Благословення належить нам. Отже, ми відкуплені.
Що благословення прийшло на нас.
Так.
Слава Богу.
Саме так.
І скажу вам, ми живемо вільними від боргів вже багато років, і це благословення.
Добре бути вільним від боргів.
Ви щасливі, коли настає перше число, коли настає п'ятнадцяте число, двадцяте. Для вас це не має значення, це добре.
Незалежно від того, яке число, все гаразд.
Це правда?
Вчора ми почали розглядати місця Писання і розбирати причини, чому ми вільні від боргів. І одна з причин, чому ми вільні від боргів, ми розглянули причину номер один, тому що Слово Боже говорить нам не бути винними нікому нічого, крім взаємної любові.
Так.
І це написано в посланні до Римлян тринадцять вісім, і саме з цього місця Писання, так, саме з цього місця Писання ви з братом Кеннетом почали,
Цієї причини достатньо. Так. Я думала, що ми приречені, але все вийшло зовсім інакше.
і все вийшло зовсім інакше.
Тоді ми небагато знали, ми лише починали. Але ми знали достатньо, щоб бути слухняними слову. Тож ми сказали, що би ми не побачили у слові, ми це зробимо.
Так, так.
Проте, коли ми це сказали, я не знала, що це записано у слові, але ми це зробили, і це спрацювало.
But you, when you were talking about this in between the broadcasts, you dared to believe.
І ви розповідали про це у перерві між передачами. Ви наважилися вірити.
Ми наважилися вірити.
We dared. You dared to Well, after we made a
Ви наважились.
Після того, як ми посвятили себе
commitment, you, you
Так.
цьому, ми не могли повернутися назад.
can't go back. So, <laughs> so you have to be daring.
Тобто потрібно бути відважними.
You said, and I, I, I wrote down what you said.
Ви сказали, я записав те, що ви сказали.
You said, dare to believe for debt freedom.
Наважтеся вірити про свободу від боргів.
You are one decision away from beginning a debt-free life.
Від початку життя, вільного від боргів, вас відділяє лише одне рішення.
Алілуя!
What a, outside of being born again, full of the Spirit, that is, and deciding to do what's in the
Яка свобода! Бути народженими згори, сповненими духом, прийняти рішення, виконувати написане у слові.
Так,
Word, that
Це найкраще, що сталося в цьому земному
так.
that's ever happened to us in this earth walk.
житті.
It is liberating.
Це приносить свободу.
It is freeing.
Це звільняє.
Так.
To not have to pay the, the mortgages and for all of those finances, the interest alone.
Коли вам не потрібно виплачувати заставу і самі лише відсотки з кредитів, ми говорили, що самі
Yeah. And that's the
Так.
відсотки для нашого служіння складали би
thing, the interest where, well, we talked about for this ministry over forty million dollars if we, if we borrow the money on all of the things
сорок мільйонів доларів, якби ми взяли гроші в кредит на все, що робило це
Так.
that were done with this ministry.
служіння.
Так.
Think what, what can be done with forty million dollars in the kingdom of
Подумайте про те, що можна зробити за сорок мільйонів доларів у Царстві Божому.
По суті, ви можете зробити удвічі більше, якщо вам не потрібно
God. Oh,
Так.
виплачувати відсотки.
yeah.
Так.
Absolutely. So that was the
Саме так.
Слава Богу.
first reason we looked at yesterday, was because the Word tells us
Отже, це була перша причина, яку ми розглянули вчора, тому що так
Так.
to owe no man anything except love.
говорить нам Слово Боже. Не бути винними нікому нічого, крім
Це
That settles
любові.
вирішує всі питання.
the issue. Settles the issue. Reason number two, because our covenant must be with God and not with the world.
Вирішує питання. Причина номер два. Тому що наш завіт повинен бути з Богом, а не з цим світом.
We have a covenant with God.
Ми маємо завіт з Богом. І в цьому завіті, у посланні до Филип'ян чотири дев'ятнадцять сказано, що Він забезпечує всі наші потреби за своїм багатством у славі в Христі Ісусі.
And in that covenant, it says in Philippians four nineteen, He meets all of our need according to His riches and glory by Christ Jesus. His riches and glory has everything that we need to be able
Його багатство у славі має
Так.
to live prosperously in this earth.
усе необхідне для нас, щоб ми жили успішно на цій землі.
І в розширеному перекладі написано «щедро».
Liberally supplies.
Він щедро забезпечує,
Так.
Fill
задовільняє сповна,
to the overflowing
Слава Богу.
аж до переливання через край.
point. So, and, and we read a scripture from First Chronicles sixteen fifteen that talked about be mindful always of your covenant with God.
І ми читали писання з першої книги Хронік шістнадцять п'ятнадцять, де йшлося про те, щоб завжди пам'ятати про свій завіт з Богом.
That's the key.
Це ключ.
Keep the covenant on your mind all the time.
Постійно пам'ятайте про свій завіт.
You might think to yourself right now, how am I ever gonna get out of
Можливо, зараз ви собі думаєте, чи я взагалі колись виберу з
Так.
God?
боргів?
You might see some things in the covenant you think would work against you, like not borrowing money.
Можливо, ви бачите щось у завіті, і ви думаєте, що це діятиме проти вас,
Так,
Right, right. In
наприклад, не позичати грошей.
так.
reality, it is the blessing kinda in disguise some way.
Насправді це свого роду замасковане
Це
That's
благословення, тому що це свобода,
правда, Глорія?
Because it is freedom.
і в цьому немає обмежень.
Так.
Yes, it is. And there's no limit.
Коли ви навчилися вірити про
Once you learn how, That's right. Once you learn how
Так.
продукти, ви можете вірити про машину.
to believe for groceries, you can believe for a car.
Коли ви навчилися вірити про машину, ви можете вірити про будинок.
Once you learn how to believe for a car, you can believe for a house.
Коли ви навчилися
Once you believe for a
Саме так.
вірити про будинок, ви можете вірити про будинки.
house, you can believe for houses. That's exactly true.
Це справді так?
Це так.
I'd never lie to you about this.
Я би ніколи не брехала вам, це правда?
It's true. That's the truth.
Це правда.
'Cause I, we, that's exactly what we've
Тому що це те, що ми пережили.
І світ буде позичати вам гроші.
experienced. Will, the world will lend it to you.
А Бог просто дасть їх вам.
God will give it to you. That's right.
Так.
That's right.
Так.
And the world will come get you, too.
І світ прийде, щоб забрати їх від вас,
<laughs> Come get you. Don't pay it back.
Прийде, щоб забрати їх,
якщо ви не
You don't pay up
якщо ви не виплатите їх тоді,
виплатите їх.
what you owe them.
коли повинні.
That's right. So that's another reason
Так.
Тож це ще одна причина, чому ми
why we're to be God
Але Бог постійно примножував
повинні бути вільними від боргів.
all the time.
Так.
благословення.
You know, we believe, we had to believe for a hundred fifteen dollars a month to pay rent.
Нам потрібно було вірити про сто п'ятнадцять доларів щомісяця, щоб оплатити оренду.
Oh. Oh, wow.
Це було дуже давно.
<laughs> That was back in the old days. And, uh,
І що би вам не було
Yeah.
Так.
потрібно, ви повинні зростати, тому що у той час ми не могли вірити про, наприклад, тисячу доларів на місяць.
Right.
Так.
Right.
Так.
Але ми зростали.
It's a step-by-step process,
Це поступовий процес,
Так.
isn't it?
вірно?
It's the same thing with this ministry.
Те саме стосується і цього служіння.
The airplanes that you began with, those were very small airplanes, and I, I came a,
Літаки, з яких ви починали, були маленькими літаками.
Але в них були крила.
they did, <laughs> they did have wings, didn't they?
Так. Але у них були крила, вірно?
Так.
I came along in nineteen seventy-six, and at the time, you were flying a Cessna four twenty-one.
Я приїхав сюди тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. У той час ви літали на літаку Cessna чотириста двадцять один.
And, uh,
Це був хороший літак.
my third meeting, third or fourth meeting that I was on was in Anaheim.
На моєму третьому чи четвертому служінні, це було в Анахеймі, я пам'ятаю, після того, як служіння в Анахеймі закінчилося, ми відвезли вас з братом Кеннетом в аеропорт Оранж Каунті, який у ті часи не був великим аеропортом.
And I remember after the Anaheim meeting was over, we drove you and Kenneth to the to Orange County Airport, uh, which wasn't much of an airport back then.
І я пам'ятаю, як ми завантажували все обладнання на цей літак.
And I remember loading up all the stuff in that four twenty-one.
О, ми заповнили його вщерть.
<laughs> Really, it was just stuffed with, with, uh, all of the clothes and so forth.
Справді, він був забитий одягом та іншими речами, і я пам'ятаю, як ви розвернулися, ви були в літаку, ви розвернулися і помахали нам, і я думаю, зараз, через стільки років ви літаєте на літаку Citation десять, вільному,
And I remember you turned around and you were in the plane, you turned around, you waved to us. And I, I think about now, through all those years flying that Citation ten, debt free.
повністю вільному від боргів.
Найшвидший пасажирський літак
You probably had to
Мабуть, вам доводилося
у світі.
stop once or twice on the way home from California.
зупинятися раз або двічі по дорозі додому з Каліфорнії.
Отак, ми робили зупинку в Феніксі і, можливо, в Ель-Пасо.
But that was, but you began somewhere.
Але ви з чогось почали.
But that Cessna four
Так.
І ця Cessna чотириста
twenty-one,
Це був наш рівень.
двадцять один?
Ви повинні почати з того, де
yeah,
Так.
ви є.
start where you are.
Але ви
Починайте з того, де ви є.
But it was debt-free.
зростаєте?
Але він був вільним
Так.
That was a debt-free
від боргів.
Так.
airplane.
Цей літак був вільний від боргів.
Так.
So our, we have a covenant with God.
Отже, ми маємо завіт з Богом.
Let's look at our next reason today.
Сьогодні давайте розглянемо нашу наступну причину.
We're gonna look at Deuteronomy chapter twenty-eight again.
І ми знову звернемося до двадцять восьмого розділу книги Повторення закону, причина номер три.
Reason number three, because borrowing from the world makes us slaves to the lender.
Тому що позичання у світу робить нас рабами позичальника.
Так.
Now, in the scripture, uh, in especially in Proverbs twenty-two, talks about the borrower being a servant to the lender, but the word servant there means slave.
І Писання, особливо в книзі Приповістей двадцять два, говорить про те, що боржник є рабом позичальника. І ви розумієте, що означає слово «раб», яке вжите тут.
Slave.
Так.
It does.
Так.
Це потрібно знати.
So we are
Дуже точно сказано.
Ми не збираємося ставати рабами світу.
not going to be a slave to the world. As a matter of fact, you need to make some decisions right now.
До речі, зараз вам потрібно прийняти певні рішення.
I am unhooking from the world system.
Я від'єднуюся від системи світу.
I'm
Так.
Я від'єднуюся від системи світу.
unhooking from the world system. Isn't it something to be able to be the one who makes deposits in the bank and not having to owe the bank?
Правда, це щось особливе – робити депозити в банк і не бути його боржниками.
Так. Так.
Не мусити виплачувати за нього тридцять років.
Not having to pay for a house for thirty years
Так. Це дуже довго.
with all of that interest that's
З усіма відсотками.
Так.
attached to it.
За нього.
Утричі чи вчетверо більше. Не знаю скільки, але набагато більше.
So one of the reasons, one of the main reasons why we should not be in debt, why we should not borrow, is because borrowing from the world makes us a slave to the lender.
Отже, одна з причин, чому ми не повинні бути в боргах, чому ми не повинні брати в борг, тому що позичання у світу робить нас рабами позичальника.
Боржник є рабом позичальника.
Так.
Чи можна зрозуміти це писання якось інакше?
Ні, я не можу зрозуміти його інакше.
Якщо хтось був у боргах, ви знаєте, що це правда.
Яку частину цього писання про раба ви не розумієте?
Так, вірно.
Давайте розглянемо ці місця писання. Одне з них у книзі Повторення закону двадцять вісім, сорок третьому вірші. Це прокляття закону. Приходько, що серед тебе, піднесеться понад тебе високо-високо, а ти зійдеш низько-низько. Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом.
Мені здається дуже цікавим, як вони описують людину, що позичає вам гроші. Бо у більшості випадків люди не знають, від кого вони беруть гроші в борг.
Це правда, Глорія. Це правда.
Вони не знають, хто володіє цією компанією, у якої вони позичають. Вони не знають, хто керує цим банком.
Так.
А вони не знають, що ці люди підтримують чи що вони засуджують.
Так.
Ви не знаєте у більшості випадків.
Так.
Людям, які покладаються на позичені гроші, однаково звідки їх взяти.
Це справді так.
Але це нерозумно.
Поки ви виплачуєте свій кредит, вони більше ні про що не дбають. А коли ви цього не робите, тоді вони прийдуть.
Це правда.
Це правда.
Запевняю вас.
Це правда. Так.
І не матимуть милосердя. Це люди, яких ви не знаєте, і в цьому ключ.
Я читав це місце писання, коли ми старі вірили про вихід з боргів. Я побачив це тут і подумав.
Дозвольте мені прочитати це.
Прошу.
У мене є тут цікаві нотатки.
Читайте.
Про це написано у сорок третьому вірші, про приходька, чужинця, позичання у незнайомих. Ви позичаєте в того, кого ви не знаєте. Його ім'я – це Віза, Мастеркард, American Express.
Так. Так, вірно.
Те, що написано в мене на полях, дуже цікаво. Я отримала відкриття.
Скажу вам, це дуже добре. Дуже добре.
І я забула про нього.
І це правда, ви їх не знаєте. Це невідомі вам люди.
А далі у наступному вірші написано: «Він тобі позичатиме, а ти йому не позичатимеш. Він стане головою, а ти станеш хвостом». І в себе на полях я поставила знак долара, а після нього ти дорівнюєш хвосту. Але так тут сказано.
Так, так. І це достатня причина, щоб вийти з боргів.
Без сумніву.
Цієї причини достатньо.
Ви не знаєте, з ким ви з'єднані. Ви не знаєте, яке прокляття приходить на вас у зв'язку з цією ситуацією.
Так, так. Це зв'язок. Це зв'язок.
Але ви знаєте, що ви не голова, ви хвіст. Це факт. І це не секрет.
Вчора ми довідалися, що слово «хвіст» означає також пеньок.
Пеньок.
Воно також означає хитати. Тобто, по суті, вони контролюють вас.
Так.
Вони контролюють вас.
Так.
І слово «позичати», «вжити» тут означає бути з'єднаним.
Так.
Коли ви входите в цей завіт, ви з'єднуєтеся з ними.
Настав час вийти з цього, від'єднатися від цього світського завіту і з'єднатися з завітом, який ми маємо з Богом.
Getting out and unhooking from that worldly covenant and connect with the covenant that we have with God. And tail equals what?
А хвіст дорівнює чому?
Stump?
Пеньок.
Stump,
Пеньок.
end, and it means to wag.
І це також означає хитати. Це хвіст.
That's the tail. The end.
Кінець.
Я могла би сказати щось про кінець, але не
Yeah.
Так.
буду. Це не хороше місце.
Not a good place to be.
Не таке місце, у якому слід бути.
Пеньок. Останнє місце.
Right.
Так.
Right.
Так.
Цікаво, правда?
And when it says,
Про що ви думаєте, коли уявляєте пеньок? Я думаю про дерево.
A tree,
Ось велике, гарне дерево.
Так. Так.
І його звалили на землю.
Так.
Від нього залишився пеньок. І, можливо, з якогось боку росте зелений паросток, але це не дерево.
Це не дерево.
Його навіки змінили.
Воно не приносить плоду.
Воно ніколи не буде тим деревом, яким було раніше.
Так. Це справді так.
Це щось особливе.
Це пеньок.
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 Gloria, let's look at Proverbs twenty-two seven.
Глорія, давайте розглянемо книгу Приповісті двадцять два сім.
Proverbs twenty-two seven, all of these scriptures inspired me, motivated me, just lit a fire under Terry and me when we were getting out of debt.
Приповісті двадцять два сім. Всі ці місця Писання надихнули мене, мотивували мене, запалили в мені і Террі вогонь, коли ми виходили з боргів.
And it proves why we should be out of debt.
І вони доводять, що ми повинні бути вільними від боргів.
Proverbs twenty-two seven, it says, the rich ruleth over the poor, and the borrower is the servant to the lender.
У книзі Приповісті двадцять два сім написано: «Багатий панує над бідним, а боржник – раб позичальника». І слово «раб» вжите тут, Глорія, означає захопити в полон і тримати в рабстві.
Now, the word servant there, Gloria, means to enslave and keep in bondage. Well, everybody that's been in debt knows that's
Кожен, хто був в боргах, знає, що це правда.
Mm-mm-mm. The problem with borrowing is that it is controlled by the world system, and in order to borrow, you must subordinate yourself to another person.
Проблема позичання в тому, що його контролює система світу. І для того, щоб взяти гроші в борг, ви повинні підкорити себе іншій людині.
And the New American Standard Version of that says, you become the lender's slave.
В іншому перекладі написано: ви стаєте рабом позичальника.
Послухайте, що написано у мене на полях.
Listen to what my margin says. Oh, I do a book.
Я могла би написати книгу за
Нова книга з нотаток
Margin.
допомогою цих нотатків.
Глорії на полях.
Okay, the rich ruleth over the poor, and the borrower is servant to the lender.
Гаразд. Багатий панує над бідним, а боржник
Try, uh, uh, let's see, the train.
– раб позичальника.
It, the up ahead it says, train up a child in the way he should go.
Давайте подивимося. Тут написано: «Привчай юнака до дороги його».
Tie those two together. And if you're a borrower, your children will be a borrower
Поєднайте ці два місця. Якщо ви боржник, ваші діти будуть
Так.
unless they get revelation.
боржниками, хіба що
Вони будуть наслідувати
So to
отримують відкриття.
приклад.
train means to head in the way cowboys do when guarding cattle, to herd, to herd, to hedge, turn.
І слово «привчати» означає скеровувати так, як це роблять ковбої, коли стережуть худобу, вести череду, обгороджувати,
Так, так.
So
Так.
повертати.
actually what we do sets the pace for our children.
Отже, по суті, те, що ми робимо, задає тон для наших дітей.
And it, and to, uh, to, uh, I'm trying to read my writing here.
Я намагаюся прочитати, що я тут написала. Не можу прочитати, що тут.
To this, I can't read what I've got there, but it was by Bullinger, destination, to desired destination, to
Але це цитата Булінджера. Місце призначення до бажаного місця
Призначення.
herd to desired destination.
призначення.
Так.
Вести до бажаного місця призначення.
So it says we are to hedge children in by setting godly boundaries for their lives.
Тобто тут написано, ми повинні обгороджувати дітей, встановлюючи побожні межі для їхнього життя.
So our children were raised to not borrow
Наші діти були
Побожні.
money.
виховані не брати гроші в борг.
Так.
And that's
Не скажу, що вони завжди слухались цього, але для них було би краще, якби вони це робили.
Глорія, якщо ви подивитеся на другу сторінку, це приведе нас до наступного пункту. Чому ми повинні бути вільними від боргів?
Друга сторінка? Гаразд.
Друга сторінка. Причина номер чотири. Чому ми повинні бути вільними від боргів? Тому що ми повинні навчати наших дітей жити вільними від боргів.
Так.
Ви самі сказали це. І я написав у себе на полях те, що записали ви на полях. Все, що ми робимо, задає тон для наших дітей. Ми повинні вести їх до бажаного призначення, встановлюючи побожні обмеження.
Вірно.
Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не вступиться з неї. Багатий панує над бідним, а боржник – раб позичальника. Ці два речення з'єднані непомилково. У цьому є мета.
Це правда, Джордже?
Бог поставив нас навчати наших дітей.
Я ніколи по-справжньому не помічала цього раніше, але це вірно. Цей вірш іде відразу після «привчай юнака».
Так. Я прочитаю вам те, що я записав. Пересічна християнська дитина народжується в сім'ї, чиє життя крутиться навколо кредитних карток, застав і позик. Більшість американців виховують своїх дітей у будинках, які вони придбали на тридцятирічний кредит. Вони відвозять своїх дітей до школи у машинах, придбаних у кредит.
Так.
Вони перуть свій одяг у пральних машинах, які були взяті в кредит у магазині побутової техніки. Вони сплять на ліжках, взятих в кредит, сидять на меблях, взятих в кредит, дивляться телевізор, куплений в кредит.
Так.
І більшість із цих дітей ніколи не побачать, як їхні сім'ї вийдуть з боргів ще за їхнього життя.
Це правда. Це щось надзвичайне, саме так і є.
І це сумно, це сумно. Саме тому ми повинні виховувати наших дітей таким чином. Замість того, щоб навчати їх довіряти Богові як своєму джерелу, вони навчають їх, як отримати найкращі відсотки на кредит або як робити виплати за машину.
Так. Мені здається, мої діти засвоїли правильний урок.
Я теж так вважаю. І знаєте що? Діти ваших дітей.
Так. І знаєте що? Мої діти живуть у хорошому будинку, їздять на хороших машинах.
Так.
Їм нічого не бракує.
Джеремі літає на хорошому літаку.
І твій син та мій онук Джеремі має власний літак.
У Бога є кращий шлях. У нього є вищий шлях.
Запевняю вас.
У нього є шлях, вільний від боргів.
Це знімає з вас обмеження.
Так.
Бо про що би ви не вірили, Бог забезпечить це.
Так. Я хочу дати це вам.
Ти запалив мене, Джордже?
Ось. Я не знав, чи в нас буде час на цій передачі це прочитати, але я думаю, він є. Одна пара з нашої церкви надіслала мені свідчення, коли я проповідував про свободу від боргів. Особливо говорив про наших дітей, про те, як навчати наших дітей. І ця пара з нашої церкви надіслала мені своє свідчення, як вони навчали своїх дітей бути вільними від боргів.
І послухайте, будь ласка, це щось особливе, у нас є час для цього.
Now listen to this. This is really something. We do have time for it.
Ми уважно слухаємо.
And I, and I believe it's important, and, and this will come with your notes.
Я вірю, це важливо, ми додаємо це до наших конспектів.
If you download the notes, it'll be right there with them.
Якщо ви завантажите наші конспекти, це піде разом з ними.
They said this.
Вони розповідали таке.
Saturday was allowance day at our house.
Субота була днем, коли ми видавали нашим дітям кишенькові гроші.
We distributed our children's allowances in four steps.
Ми навчали їх робити це у чотири кроки.
Number one, upon counting the increase, they stopped and thanked Jesus for the
По-перше, підраховуючи прибуток, вони зупинялися і
Так,
increase, acknowledging
дякували Богові за примноження,
слава Богу.
God as their source.
визначаючи Бога як своє джерело.
As they got older, the increase included not only their allowance, but also any money they earned or received as gifts.
З віком прибуток охоплював не лише їхні кишенькові, але й також зароблені гроші або отримані як подарунки.
So that's the first thing they did.
Отже, це перше, що вони робили.
The first thing they did was acknowledge God as source.
Передусім, вони визнавали, що Бог є джерелом.
That's what
Так.
Ось чого вони навчали своїх дітей.
they taught their children.
Це дивовижно.
You might be wondering right now, what do I teach my children?
Можливо, зараз ви думаєте, а чого я навчаю своїх дітей?
Here it is.
Ось.
Слава
Download it.
Завантажте це.
Богу.
Number two.
Саме так, вірно.
Але спершу ви самі
По-друге.
That's right. That's
повинні робити це.
Саме так.
exactly right. Number two, each learned early in life how to calculate the tithe at ten percent and separated that portion of the increase for that purpose.
По-друге, кожен з них дуже рано навчався підраховувати десятину, десять відсотків і відділяти цю частину прибутку для цієї мети.
They also learned the difference between gross and net and learned to tithe on the gross.
Ми також навчили їх відмінності між валовим та чистим прибутком і навчили їх переносити десятину з
Так, амінь.
So that's what we teach in our church, that we, we tithe on the gross
валового прибутку. Ось чого ми навчаємо в нашій церкві – переносити
Так.
income.
десятину з валового прибутку.
So number one, they said God is source.
Отже, по-перше, вони визнавали, що Бог є джерелом.
Ви отримаєте неповний дохід, а з вирахованими податками, інакше кажучи, він не валовий.
Somebody write that down.
Запишіть це.
Um, number one.
І добре те, що він примножується.
По-перше, так.
Yeah.
Є історія, як пастор говорив про валовий дохід. І люди запитали, а як нам дізнатися наш дохід?
I remember that was up at Billy's.
Це було на служінні Білі Брім.
That was Billy's, yes.
На служінні Білі? Так.
Так, у Білі.
<laughs> So number one, they taught their children how to give thanks for the increase and that the God was that God was source.
Отже, перш за все, вони навчали своїх дітей віддавати подяку за примноження і за те, що Бог є їхнім джерелом.
Number two, they taught them how to tithe.
По-друге, вони навчили їх приносити десятину.
Number three, each considered what offering was to be given.
По-третє, вони розмірковували над тим, які пожертвування давати.
This part was totally voluntary, but they usually decided to add a significant uh, offering to their tithe.
Цей крок був повністю добровільним, але, як правило, вони приймали рішення додати значне пожертвування до своєї десятини. Іноді пожертвування скеровувалися на конкретне діло чи потребу, наприклад, дитячий будівельний фонд.
Sometimes the offering was directed at a specific cause or need, such as the children's building fund.
Отже, вони навчали їх, що Бог є джерелом, навчали їх приносити десятину, навчали їх, як приносити пожертвування.
So they taught them that God was source, taught them how to tithe, taught them how to give offerings, and number four, each decided how much of their increase was to be saved.
І четвертий крок – кожен приймав рішення, яку частину свого прибутку заощадити.
We wanted them to experience the value of developing their storehouse.
Ми хотіли, щоб вони на практиці пізнали цінність розвивання своїх скарбниць.
Це було на п'ятій, п'ятій сторінці.
That's right, uh, the savings account.
Так. Ощадний рахунок.
Так.
We taught them how to calculate the rate of return on their storehouse and how to convert an annual rate of return to a weekly rate or return.
Ми навчали їх підраховувати ставку доходу з їхніх заощаджень і як конвертувати річні ставки в тижневі. Після того, як вони закінчували підрахунки, ми забезпечували оборот.
After they finished the calculations, we provided the return
Мені самій потрібно це
З їхніх
to their
знати.
заощаджень вони підраховували повну суму і послухайте, які результати вони отримали.
storehouse, and they calculated a new total.
Я отримав це
Now listen,
Це чудово.
свідчення кілька років тому.
listen to some of the results.
Ця сім'я досі у нашій церкві, і вони продовжують робити це.
And this was a few years ago that I received this testimony, but the family's still in our church, still doing this.
Двоє наших найстарших дітей придбали зі своїх заощаджень свої перші машини.
Our oldest two children have purchased their first car, good cars, not junkers, out of their savings with zero debt.
Хороші машини, не якісь розвалюхи, без боргів.
Хвала Богу.
Our first child has completed college with no debt.
Наша перша дитина закінчила коледж без боргів.
Наша друга дитина незабаром закінчить коледж і не має боргів.
Our second child is nearing completion of college and also has no debt.
Ніяких боргів.
Слава Богу.
And then they, they, they should go.
Привчай юнака до дороги його, і коли він
До дороги, якою він повинен
When they get older, they will not
постаріється, не
йти.
depart from it.
Коли вони постаріються, вони не уступлять з неї.
оступиться з неї. Отже, коли вони не оступалися від того, чого їх навчили, вони не відступалися від благословення.
And what they were doing, from what you read in your margin, these parents set the pace for their children.
Отже, як ви прочитали у себе на полях, ті батьки задали тон для своїх дітей. Вони скерували їх до бажаного
Так.
They would herd them in the desired destination, setting godly boundaries for them.
призначення, встановили для них побожні межі.
Так, слава
And right there,
І мені
Богу.
this last point,
здається, цей останній пункт,
Це буде в інтернеті, вірно?
this will be, all of it will be here available if you want to teach your
все це викладено в інтернеті.
Це дуже
children.
На нашому англомовному
сильно.
This is a perfect, perfect outline.
сайті. Якщо ви хочете навчати своїх дітей, ці конспекти будуть чудовою відповіддю для цього.
But I think that's number seven there is very important.
Але мені здається, що сьомий пункт є дуже важливим.
We have helped them as parents do, and we have also encountered no debt.
Ми допомогли їм як батьки, і ми також не маємо справи з боргом.
So the parents teaching their
Це чудове свідчення.
Отже, батьки навчають своїх
children.
Так все влаштовано,
дітей.
So today we've
так?
І сьогодні ми поговорили про дві причини, чому ми не повинні
talked about these two reasons why we shouldn't be in debt.
Це стосується і нашого життя.
бути в боргах.
Borrowing makes us a slave to the lender, and we have to teach our children how to
Борг робить нас рабом позичальнику, і ми повинні навчати наших дітей жити вільними від боргів.
І ми будемо насолоджуватися цим, поки живемо і навчаємо про це.
We went out.
Так.
Слава Богу! Це означає, що у вас буде більше грошей.
That's right.
Так.
That's right.
Так.
And uh, the other night, and I love to see that this is happening more and more.
І нещодавно це відбувається частіше і частіше. Ми їздимо вечеряти з Джеремі і Сарою, ми їздимо вечеряти з Коуді та Обрі,
We go out to dinner with Jeremy and Sarah. We go out to dinner with uh, uh, Cody and Aubrey, my
Твоїми дітьми.
моїми дітьми.
children, and they're picking up the check.
І вони оплачують рахунок.
Джордже, чудово.
They came over the other night.
Вони приїхали нещодавно, усі четверо зі своїми дітьми приїхали нещодавно, і Террі сказала: я не буду готувати, привезіть їжу з собою.
All four of them with their babies came over the other night. Terry said, I'm not cooking, bring the food. So, so
Тож вони приїхали,
Молодець.
they, they went out, they brought the food, and they said, hey, it's all And they're blessing
привезли їжу і сказали: ми розрахуємося.
Слава Богу.
І вони благословляють нас все більше, більше і
us.
Це чудово.
більше. Це чудово, правда ж?
Ви багато посіяли у їхні характери, тепер вони пожинають. Ми з Джорджем зараз повернемось.
You know, Gloria, I just thought something concerning this series.
Знаєте, Глорія, я щойно подумав у зв'язку з цією серією передач.
Years ago, when Terry and I were, were getting out of debt, I asked Kenneth this question.
Багато років тому, коли ми з Террі виходили з боргів, я запитав у Кеннета: Кеннете, як пастор, що би ви сказали парі, яка приходить до вас і говорить: у нас немає грошей на будинок, ми думаємо, що єдиний вихід для нас – це взяти гроші в борг.
I said, Kenneth, as a pastor, what would you tell a couple that were coming to you and saying, we don't have the money for a house. We think the only op- option that we have is to borrow the money.
Що би ви їм сказали?
What would you tell them? And Kenneth said this to me.
Він відповів: я б дав їм прослухати проповіді на цю тему.
He said, I'd give him this tape series and say, listen to this.
І перед тим, як вийти в ефір, я подумав, це те, що треба.
And just before we went on the air, I thought, this is it.
Це те, що треба.
Ці передачі?
This is it. This is, it didn't exist back then, but it
Саме так. У той час їх ще не було.
Розумію.
Але вони тепер є.
exists now.
Амінь.
So if you're wondering, how am I gonna get out of debt?
Тож, якщо ви думаєте, як мені вийти з боргів, як мені отримати будинок, як мені отримати машину, я би вам порадив слухати ці передачі знову і знову.
How am I ever gonna get a house? How am I ever gonna get a car? I would highly advise you to listen to these twelve C
В
Так.
Ds.
інтернеті, на дисках.
Because how does faith come for anything?
Бо як приходить віра про щось?
It comes by hearing, and hearing by the Word of
Вона приходить від
Так?
God. It is a comprehensive teaching on debt freedom.
слухання, а слухання від Слова Божого. Це всебічне вчення про свободу від
Right. The
Хвала
боргів.
whole thing
Богу.
І вся суть у тому, як вийти з боргів.
is about how to get out of debt. That's what we called it. It's time to
Хвала Богу.
Саме тому ми назвали цю серію «Час вийти з боргів» і ті послання, які я навчаю.
get out of debt. These are messages I, messages I taught. Oh, I'm so excited about this.
Я такий радий.
Oh, it's so, getting better and better. So if you need to know how to do it, yeah.
Вам потрібно знати, як це зробити.
Here, listen to this, and then
Послухайте і
Так.
get back with me. As you hear the
зв'яжіться зі мною.
Віра приходить.
word, faith comes.
Обов'язково, Глорія, хвала Богу.
Коли ви чуєте Слово Боже, віра приходить.
Order your copy today. Spend time in the Word, and your faith will increase.
Ви можете замовити наші книги, присвячити час Слову, і ваша віра примножиться.
You'll come up. Let it encourage you. The Word and it can turn any situation around when faith in that Word is applied.
Ви будете йти вгору, нехай це підбадьорить вас. Слово Боже спрацьовує, воно може змінити будь-яку ситуацію, коли застосовується віра у це Слово.
So for more information, go to K C M dot org.
Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті.
Tomorrow we're gonna be talking about debt freedom issues.
Завтра ми будемо говорити про інші питання, пов'язані зі свободою від боргів.
Three debt freedom issues we must settle.
Три пункти свободи від боргів, які ми повинні вирішити.
You're gonna like it.
Вам це сподобається, не пропустіть.
Don't miss it. This is Gloria Copeland and George Pearsons reminding you that Jesus
Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є
Ісус є
is Lord.
Господь.
Господь.
Я хочу подякувати пастору Джорджу за ці п'ятдесят днів процвітання.
Так.
Я використовую їх у програмі п'ятого і шостого класу. Я викладаю це нашим п'яти- і шестикласникам.
Так.
Їм це подобається, ось так.
Так, ми готуємо підприємців з п'ятого класу.
І вище.
Ми хочемо, щоб Боже благословення виявлялося на нашій церкві, серед наших людей у церкві. І просто дивовижно, як вони хапаються.
Амінь.
Саме тому це феноменально. Ми хочемо подякувати вам за ці конспекти.
Так.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Глорія, це воля Божа для нас бути вільними від боргів.
В цьому немає жодних сумнівів.
Це його воля, його план, його мета.
Немає сумнівів у тому, що борг є під прокляттям, а свобода від боргів під благословенням.
Під благословенням.
Ісус є Господь.